У нас сьогодні була така публічна перевірка одного з Пунктів незламності. Ми розуміємо, скільки де в нас є цих пунктів незламності по країні. Наша задача, я особисто сам об'їжджаю десятки пунктів незламності в місті Києві, Київській області, будь-яке відрядження завжди супроводжую, тихо, без пафоса, перевірити, щоб були в наявності все, що ми сьогодні побачили. Тобто, якщо ми говоримо про пункти незламності Д С Н С, їх на сьогодні створено тисяча вісім діє по країні пунктів незламності, стаціонарних на базі е, пожежно-рятувальних підрозділів, і другі мобільні, такі, як ви бачили на вулиці. Як показує практика, саме мобільними е, пунктами найбільше люди приходять, найбільше люди користуються. В кожному пункті незламності, так само і в поліції, ми говоримо про те, що їх зараз понад дев'ятсот пунктів незламності, це підрозділів поліції, які також позначені як пункти незламності, і там також забезпечено обов'язково тепло, обов'язково світло, обов'язково можливість е, там, доступу до води, відповідно, зв'язок і, відповідно, всі необхідні елементи, про які ми з вами проговорили. Найбільш проблемним поки що я виділяю питання зв'язку. Над цим зараз уряд активно працює і протягом двох тижнів має бути забезпечення. Ми говорили про це також з віце-прем'єром Михайлом Федоровим. Всі пункти незламності старлінками або оптоволокном для зв'язку по інтернету. Тому що я розумію, що хочуть люди, що, власне, за чим вони приходять, які ми маємо там потреби і що, власне, ми маємо надати як держава. Звичайно, що таке пункт незламності? Якщо відсутнє в оселі світло, можна ними скористатися. Ми впевнено дивимося з цим завтрашній день, тому що кількість пунктів незламності по країні вже кілька тисяч, які саме, за які відповідає система Міністерства внутрішніх справ. Ми робимо перевірки їх відповідно і постійно контролюємо на рівні місцевої влади і на рівні там, поліції, Д С Н С, для того, щоб там були і люди, які можуть надати кваліфіковану, в тому числі медичну допомогу, і надати тепло, і надати світло, і, власне, безпеку. Те, що, за що відповідальне, власне, Міністерство внутрішніх справ.